У нас сьогодні день Лего. Що?
Привіт!
Привіт! <laughs> Кароліна така щаслива. Розібрала Лего, все то посортувала і тепер хоче щось складати. Що ти хочеш складати?
Садочок.
Лего садочок, уявляєте? Так тобі подобається твій садочок?
Угу.
На жаль, лишився всього один рік в садочку. І більше ти в садочок не підеш до одного моменту.
До якого?
Ти до нього вернешся через там років 15-20.
Ого.
І знову будеш ходити в садочок. Але вже в ролі не дитинки, а в ролі...
А в ролі дорослого.
Та, в ролі або мами, або виховательки.
Я буду працювати ветеринаром.
Та, ветеринаром і дітей будеш водити в садочок. Знов зранку вставати, будити діток. Вони будуть кричати: я не хочу, хочу ще спати. А ти будеш, ну так, пішли. Я ходила в садочок, і ви йдете в садочок. Вони такі, о. І потім побігли. А купиш нам щось? Після роботи ветеринара цікаво, що ти можеш їм купити? А? Принести якусь кицю? Чи хомячка з роботи?
Вони прийдуть якісь з тваринками, скажуть, щоб залишили на 2 дні.
Та.
Я закрию магазин ветеринара, клініка ветеринара, піду з тою тваринкою і додому.
То клініка. Така лікарня. І принесеш дітям?
Так.
Ага, о, так схитрує.
І вони будуть з нею бавитись.
Поки вона мала бути в госпіталі лежати, та тваринка лікуватися, то Кароліна забере додому. Але може з одного боку то плюс, бо вона буде під постійним наглядом. О, так от. Добре, будемо складати той садочок твій.
Так.
Бери оці от штуки. Це в нас фундамент, підлога, підігрів підлоги. Складай, який він має бути величезний. У нас буде що в садочку? Можна зробити спальню. Кароліна деколи каже, не спальня, а спальма. Ну, класно було би спати на спальмі де Майорці, правда?
Так.
Спиш під спальмою на березі і все. То такий би сон навіть я би захотів. Добре.
Оце буде трава.
Трава буде. А що, там ще трава у вас є?
Так. Так.
Газон? А, то подвір'я.
То вулиця,
Ясно. Ще буде подвір'я в садочку. Вулиця, майданчик дитячий.
потім. Так, майданчик.
Потім буде в нас спальня і їдальня. Зробимо столи. От у нас вже є такі от круглі столи. В Кароліни в садочку теж круглі столи.
І туалет.
А вас за столом скільки сидить? По четверо?
По п'ятеро.
По п'ятеро? Клас.
Ой, я забула.
А не знаєш скільки?
По шостеро.
По шостеро. Значить, по шостеро. А може сісти ще по сомеро?
Ні.
А по восьмеро?
Ні.
Добре. А може сидіти хтось один за столиком? Є такі діти чи немає? Чи всі сидять разом?
Нема. Якщо їх дуже багато і всі сидять за столом, але якщо одна людина не може на неї місця, то вона сідає за вихователем столом.
Так. Так. Ого! А ти колись їла за вихователем столом?
Так. Так.
О, тобі теж не хватило місця, ясно. Добре, так, ти складаєш ті фундаменти. На, тут їх багато.
Треба, напевно, так в ряд зробити. У нас буде садочок такий довгий. Ми можемо зразу на стелажі складати, бо тут на дивані, типу, ну, м'яка поверхня, і нам не сильно це вдасться.
У нас трава тут.
Добре, трава тут. А тут буде якийсь фундамент, отак. У нас буде такий довгий садочок.
Так.
Так, і ще тут детальки. Ставимо тут. Тут. Тут ще якесь коричневе, то вона буде як вхід, знаєш, коридор.
Тут у нас.
Там ноги треба буде витирати.
Так, ось такий довгий садочок.
Довжелезний садочок буде. Ну, в принципі, круто. Так, тепер вікна, двері треба, щоб було багато світла. У вас багато вікон і дверей?
Ну, у нас в спальні дуже багато вікон.
Класно, що в спальні багато вікон. Значить, спальня в нас буде саме остання, правда?
Так.
Так, їх треба тут отак з'єднувати.
Тут у нас
Між детальками, щоб вони не рухалися.
є, типу, як двері вікно, є такі малесенькі, як такі вікна.
Угу.
Ой!
У нас спальня буде біла?
Дивися!
Що?
Корзинка!
Та?
І вона навіть може відкриватись, але мені треба взяти лопатку.
Це валіза? Ну покажи майстер-клас, як відкрити ту валізу. От є лопата.
Беремо цю лопатку, потім
Так запихає.
оп, і відкриваєш.
І тут нічого нема.
Тут нічого нема, але тут можна щось запхати.
Можна.
Але дуже малесеньке.
Ну, то там що? Шкарпетки, та?
Так, так.
Труси, футболки.
Так, якщо їдеш на відпочинок
Так. Ну, якщо їдеш на відпочинок.
в готель.
На пальму, та? В спальму <laughs> збереш таку штуку.
Так. Я так.
Так. Давай в нас, може, кольоровий буде ще фіолетовий, чи це десь буде в нас інакше в туалеті.
Спальню. О, то в нас є двері в спальню.
Так, поки я ті вікна тут ношу і двері, Кароліна вже придумала, що садочок буде у нас такий довжелезний. Там буде дитячий майданчик, площадка. А тут садочок, тато, бери ті вікна, доставляй. Так, буде у нас дитячий садочок. Можна дізнатися, як він виглядає із середини через Кароліни уяву. Зручно, що Кароліна так посортувала. Просто раз, два, три і складаєш. Тут якусь шафу я поставлю вам в спальні. У вас є шафа в спальні? Чи то тільки в ігровій?
То
Там, де ви їсте і бавитеся.
ні, там шафа є в роздягалці.
Ясно. Ну, в принципі, хай стоїть тут.
Дивіться, одна така деталька.
Така розова.
У нас такої не було ні раз.
Ага, дивись, там огірочки твої любимі, що на обід подають.
То і червоний перець пекучий,
<laughs> Та, червоний перець пекучий.
і таке зелене, і полуничка моя улюблена.
Так, тепер робимо ту спальму. Так, десь тут ті мають бути диванчики.
То в нас дуже Ліжок.
А, вас дуже багато. Ну давай показуй, скільки там в спальні має бути ліжечок. Нічничок десь має бути. Де тут нічничок шукай?
Ось.
Є, став нічничок. Так, у нас є нічничок в спальні. Світиться? Вау, світиться. Так, тепер нам треба казочки ще обов'язково.
О, казка!
Тож у нас на обідній сон буде казка.
Казочка! Вона в нас попалася в новому будинку.
Його можна, знаєш, куди поставити? От сюди в шафу. От є шафа. І туди поставити. Все, маємо казочки. Будемо читати на ніч. Так, тепер що? Нам треба ще стіни зробити, спальню закрити.
А я зроблю, я хотіла зробити на вулиці смітники поставити.
Ще ті стіни поробити. Смітники? Добре. Щоб сортувати їх, правильно?
Так.
Зелений буде для чого?
Зелений буде для зелених детальок, а оранжевий буде для оранжевих.
Ага. Зрозуміло. Так, добудовуємо ті стіни. Коротше, крутимо гіпсокартон. Ще їх треба поштукатурити. Кароліна спочатку сортувала.
Там та-дам! Я вже знайшла сміття.
Сміття знайшла, ну сортуй.
До оранжевих детальок, до оранжевих, а до зелених до зелених.
Так. Молодець. Засортувала все. Так, стіни майже готові, крім того фасаду. Так, де в нас? О, а тут у нас буде номер 3.
О, давай, коли ми збудуємо садочок.
Точно. То що?
Давай, коли ми збудуємо садочок, то я буду приводити діток.
Добре. Так, садочок номер 3. Чик, є. Стіни в нас готові. Нам треба ще перегородки всередині поробити. Так, давай ці столики поставимо так, щоб вони вміщалися десь тут всі. Так, один столик.
Тільки кришу не робимо, щоб було легше грати.
Добре, кришу ми не робимо. Та, ну то я так і думав. Так, тут столик, тут столик, став кріселко, та. Два столика є. Давай став. Що тут у нас буде на обід? Так, якісь солодощі, солодкий стіл, а тут піца, та?
Так.
То майстер-клас буде в них сьогодні, піцу будуть робити.
Так.
А хтось буде солодощі. Так, нам ще тут бракує, знаєш що? Тут в нас їдять, тут та сплять. Нам ще треба, де вони руки миють, ходять в туалет.
А ігрова.
Ігрова. На вулиці будуть бавитися. Тут твоя ігрова буде. Так, Кароліна щось вже бачу там добудовує. Якісь ті банки поставила туди на крісла. Тут у нас дитячий майданчик. Трошки перебудували. Смітники десь тут поставили зверху. Ну, в принципі, окей. Хай стоять де хочуть.
Чорна киця бігає на вулиці.
Ми їх ще можемо накрити зеленню, щоб закрити смітники. Окей.
Киця прибігла.
Киці, ще будуть улюбленці в садочку?
Ні, то типу прибігла чужа киця.
Так, тут в нас коридор треба поставити, знаєш, що сюди? Такі шуфлядки, де будуть вони роззуватися. Так, я ці ваші, бачиш, полички тут поставив, щоб роззуватися. Киця вже, бачу, на майданчику стоїть. Лавку поставили, дерево стоїть. Ще тут добре було б, знаєш, квітами обсадити. Та-дам! Іграшки. Та, можеш в коридорі поставити, бо тут вже, бач, місця майже нема. Або ми, хочеш, можемо посунути туалет, ванну зразу при вході, а тут, де їдять, зробити ще ігрову зону. Хочеш?
От у нас якраз де там їдять, ігрова зона.
Там, де Ну, то давай так зараз переробимо. Так, ставимо тут килимок ігровий. Є. Так от шуфляди ті всі з іграшками мають бути.
Так.
Туди і блендер поставили, бачу, і ще якийсь баняк. Так, в нас вже є лиштва. Треба, лишились тільки двері. Проходи, коротше, не закриваються, так? Добре, тут в нас є спальня.
Угу.
Окей. Вже практично все готове. Туалет зразу при вході. Зайшли, руки помили. Хто хотів в туалет, пішов. Так, я тут душ тільки змонтую. Хоп. Так, тортик вирішили переставити. І ми побачили, що в нас є ще додатковий стіл. А крісла є додаткові? Треба шукати, де є ще крісла.
Ось тут.
О, доставляй. А вон, можемо взяти ці два. У нас вже не пригодяться ті столики, ми можемо сюди доставити, щоб всім хватило. Так, Каринка прикрасила ще коврик, вже дала ведмедиків, іграшки. Ще стіл. А це буде стіл для лего. Тут будуть складати лего. Такий дитячий.
Ну, буду грати на гітарі.
На гітарі будуть грати всякі музики. Так, ну все, садочок можна вже запустити. Кароліна навіть поставила годинник при вході, щоб не запізнювались, правда?
Так. Угу.
Так, давай ще самокат поставимо. Тут біля входу в садочок поставимо, у нас будуть такі паркомісця для самокатків. У вас ж теж є для роверів окремо, для самокатів окремо, для електросамокатів з зарядками. Кароліни взагалі модний садочок. Що, класний садочок, мені сподобався.
Так.
Так, його сфотографую. Так, тримай. Будете робити фотосесії в садочку.
Фот, фот.
<laughs> Фотк-фотк зробили. Так, у нас дуже багато деталей полишалося, чесно кажучи. Тепер треба обирати, хто там буде вихователь, хто помічник, дітей всіх можна заводити.
Готувати їсти буде пані Зіна.
Давай.
Буде дядько Богдан.
Ага, а вихователь буде дядько?
Так.
Уявляєте, перший раз в житті чую, щоб вихователем був в садочку дядько. Буде Богдан, та?
Так.
Пан Богдан буде стояти ось тут і зустрічати всіх дітей при вході.
Да.
Веде, де там ті всі діти?
Добре,
Їх тут багато в Кароліни. Так, є ще дорослі, дорослі ні. А чотири тільки всього дитинки, та? В принципі, нормально.
Так.
Якраз чотири ліжечка, чотири дитинки можуть заходити. Нам тоді столів якби забагато. У нас тут аж на шість місць.
Але сьогодні написали на телефон Богдану, що одної дитинки не буде.
А що, захворіла?
Ні, вона поїхала на відпочинок на 5 днів.
А напевно в Спальму, та? Де Майорку.
Ні, на 5 днів вона поїхала в готель.
В готель поїхав на 5 днів. Ну, молодець. Так, вже бачу, їде цілий кортеж дітей. Батьки привозять. Хочуть всі йти в садочок.
Ні, вони кричать, я не хочу йти в садочок.
<laughs> Але треба?
Так.
Ну, приходьте, в садочку так класно, так круто. Зараз буде сніданок.
Добрий день.
Добрий.
Я привела дитинку.
Все, заходьте, там вже сідайте снідати. Зараз буде запіканка, гратен зебра, ваша любима.
Ой.
Вибирайте собі місця, поки є вільні. Перші батьки. А сердечко показати через вікно, love. Показала?
Так.
Все, щасливі, можуть іти. Наступний хто там приїжджає?
Зараз він сідає на машину і їде на роботу.
Їде на роботу. Ого, тут так мама швидко чиясь приїхала на тій машині. Ще когось привели.
А знаєш, хто то?
А хто це?
Це Маркіян.
Та? А це хто приїхав зараз так швидко?
Так. А це приїхала Катя.
Ясно. Ну, заходьте.
Вона теж працює поліцейським.
Та, заходьте, сідайте.
Добрий день. Ми привели дитинку. До побачення.
А сердечко? <laughs> А помахати? А сіла біля Маркіяна. А насправді є така штука, що ти відводиш Кароліну, і там практично всі діти такі: ти мені помахаєш через віконечко, поставиш ці сердечка, і love, і таке сердечко, і просто помахати, і цьомки повітряні. Поки не пройдеш оце все, а якщо, ну, не помахаєш чи забудеш, то потім будуть обіди, правда?
Угу.
Ясно. Так, двоє батьків вже привезли. Третій. Ого, там треба машину ремонтувати, щось вона дуже скрипить. <laughs> Зараз ще лишаються якісь самі круті батьки летять на гелікоптері. Гелікоптер, гелікоптер. То з відпочинку вони летять, напевно, ті, <laughs> що на 5 днів.
Ні, то вони на 5 днів там залишилися.
А, там залишилися. Ну, бачу, там собі загоряють. А це хто так прилетів? Напевно, Кароліна?
Ні.
Ні?
То Прилетіла вишня.
Та, ну заходь.
Добрий день.
Добрий день, заходьте, бо там вже сніданок закінчується, ви трохи спізнилися. Сідайте, сідайте скоренько. Може, все-таки приїде ті відпочивальники там. Мама, бачу, спить на пляжі, дитина біля басейну. Четверті. Нам треба четвертих, бо ліжко то чотири. Полетів. Гелікоптер хай летить, забере тих батьків. Чуєш? І з тою дитиною. От нам треба ту дитину. То Кароліна відпочиває на морі. І в садочок не хоче йти. Там вже 5 днів пройшло, вона ще 5 днів, і ще 5 днів. Летить вже та Кароліна. Мчиться. Ого, якісь сальто, що на тому гелікоптері зробили. Виходьте скоренько, бо не встигаєте. Ого, як ви позагорали.
Ми двоє такі однакові.
<laughs> Ну, згоріли на сонці.
Добрий день.
Добрий день. Заходьте. Ага, помахали. Все.
Ой.
Забули помахати? Зараз обідеться.
Сидів за столом і махав.
Угу. Все, тут дітки вже їдять. Зараз будуть ще бавитися, і в них буде обідній сон. Бо вони запізно всі прийшли, бавитись будуть, потім будуть, після обіднього сну.
Так, сьогодні Катю і Маркіян забирають
До сну?
щоб вони не спали. До обіду.
Угу. Я зрозумів. Ну, заберуть, то заберуть.
Я буду, давай ти будеш виховати.
Так, дітки поїли, всім все сподобалося, смачно було.
Це Маркіян.
Дітки, всім сподобалося все, я знаю всіх.
Так.
Ми вже тут з вами 4 роки вчимося. Так, за Маркіянчиком уже прийшли.
Ти будеш виховати.
Ну, Маркіянчика забирають.
Пані Маркіянчика забирає, але там мають подзвонити на дублофон.
Угу. А, чекай, а де батьки? А, вони всі там. По машинах.
Ми всі на роботі.
Давай мені тих всіх батьків. Дзень-зелень! Дзень-зелень! Нікого нема в садочку.
Відкриваємо.
О, ми прийшли за Маркіяном і Катрусею. Давайте. Ой! Ой! Не можуть дочекатися! Ой!
Все, ми вже передягнулися.
Давайте йдемо. Дітки пішли, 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 пішли. Все. Все. Па-па! Всім па-па!
Па-па!
Так, всі решта дітки, хто там миється в туалеті, бігом всі спати. Вибирай ліжечко, де твоє місце, де ти спиш? Ти, напевно, на зеленому, та?
Я сплю на цьому.
На цьому, біля вікна.
Угу.
Добре. Так, ще когось забули.
А це вишня.
Ну давай. Хай заходить, лягає спати.
Вишня.
Нічничок треба?
Треба.
Добре. Включаємо нічничок. Ого, на таке червоне світло. Все, дітки заснули. У нас обідній сон. Треба тихенько бути. І що будемо робити?
Будемо прибирати.
Може, давай.
Так. Будем... Тут чекай, а пледики ж не дали.
О, давай ковдрики.
Давай їм ковдрики.
Треба ковдрики прикрасити.
Прикрашай. Ти ж бачиш, ліжка голі.
Не голі.
Накривай їх, а я тут поприбираю. Коротше, бавлячись із дитиною у ігри, можна дізнатися багато що цікавого для самого себе. Особливо ту інформацію, яку, наприклад, ти не знаєш, як запитати, або навіть не уявляєш, що це може бути. Але у грі можуть виявитися нові всякі різні цікаві факти. Прикольні, смішні, <laughs> цікаві. Ось такий от у нас садочок. Цікаво, кого заберуть з самого останнього? Ну, напишіть в коментарі. З того дитячого садочку Лего.
Або Вишню, або Кароліну.
Ну так. Так, ну, голосуємо. Все. Усе склав. Сюди є. Тепер Каролінка вихователька. Вихователь.
Так, дітки, вставайте.
Все, всі встають. Так, бігом. Кароліна загоріла, встає. Давай. Їсти треба, бігом займайте місце.
Бігом займайте.
Сьогодні в нас на що там? На обід, після обід, на вечерю. Що будуть готувати?
Піцу і солодощі.
Солодощі і піцу. Вау! Коротше, сідаємо за піцу.
За який столик сідає?
Когось забули, хто не проснувся.
Вишня.
Давай, вишенька, вставай, побігли. Трн-трн-трн-трн-трн. Так, руки треба мити після сну чи ні?
Ні.
Не треба, добре. Так, а то хто то буде сидіти на тих закрутках?
Так.
А? Хто то поставив закрутки на крісло? Так не має бути.
Але де тоді їх поставив?
Давай зараз подумаємо, де їх поставимо. Дивись, у нас тут є якесь відерко. Ми сюди поставимо ці закрутки. О, закрутки. І сюди вже поставимо ту миску. Все, можуть їсти.
Так. Їжте, дітки, вже нічка. Все, дітки, вставайте, вже сильно сніданок закінчив.
Дзень-зелень, дзень-зелень, дзень-зелень.
То за вишнею прийшла.
Так. Ну все, одягайся. До побачення!
До побачення!
Так, хто у нас залишився останній?
Кароліна.
Вже всі все поїли. Так, і що будуть робити, Кароліна?
А де мама?
Ого, то що за Кароліною прийшов і тато, і мама?
Дзень зелень. Дзень
Так, іди, Богдан. Добрий день!
Добрий день.
Ви щось дуже пізно всі прийшли. Мені вже треба додому йти, а ви щось прийшли, вже ніч на вулиці.
А то ми хотіли її забрати останньою, бо вона так хотіла.
Та? Вона так хотіла. Ну добре, все, до побачення.
До побачення.
Гарних вихідних!
Гарних вихідних!